Київ разом з Копенгагеном, Лондоном та Сан-Франциско входить до списку 50 міст світу, які найбільше захищають свої зелені зони. Щоб отримати такий статус у світі, ми підписали Зелену декларацію міст. Але більшість її норм не діє в Києві. Наприклад, якби у нас ця декларація виконувалася, то за 500 метрів від вашого будинку був би парк, ліс або сквер. Це Шулявський міст. Біля нього раніше був сквер. Тепер тут стирчать башти висоток.
Без кисню, на жаль, людина не може ніяк жити. Не тільки людина, все, що є на землі, не може жити без кисню. А єдине, з чого утворюється кисень, це зелене листя. І якщо не буде зеленого листя, то чим же ми будемо дихати? Тобто смерть дерева – це поступове вмирання всього людства.
Це новий і красивий парк у Феофанії. Рік тому його відкрили після реконструкції та благоустрою. Екологи кажуть, що ця реконструкція обійшлася Феофанії у 3000 зрубаних дубів. Вирішили, що маленькі деревця, лавочки та фонтани краще за старезні дуби, стовбури яких було важко обхопити втрьох. Офіційно це називається плановою санітарною рубкою.
Робітники, які, власне, пиляли дерева, вони прямим текстом казали: гарна ділова деревина коштує стільки-то. Тобто довести це не можна, але розмови такі були, і є багато людей, які про це знають.
Це заповідник Жуків острів. Заради приватної забудови його територію скоротили на 1500 гектарів, на 89%. Постраждали дерева і перелітні птахи. Адже Жуків острів є частиною Дніпровського екологічного коридору, а це шлях міграції більшості європейських птахів. Дрібні лісові птахи перелітають з гілки на гілку. Чим менше в Києві дерев, тим важче птахам минути місто.
Є 5 міжнародних угод і конвенцій, якими Україна каже, да, круто, ми зберігаємо Дніпровський екологічний коридор, адже половина цього коридору проходить через нашу країну. На жаль, формат конвенції такий, що конвенція не може сказати, все, перекриваємо, наприклад, Україні газ, тому що Україна там, значить, знищує Дніпровський екологічний коридор, птахам гірше мігрувати восени і весною.
Ця брудна канава – річка Либідь.
У IX столітті вона була великою та судноплавною.
Більшість киян вже зараз не можуть навіть сказати, де ця річка була. Але чиновники міські з гордістю заявляють: каналізована річка Либідь. Подвійне трактування. Чи від слова каналізація, чи від слова канал.
Нині річка тече промзоною. У неї впадають стічні води багатьох підприємств. Водночас Либідь є пам'яткою природи та охороняється законом. Невже замало аргументів, щоб очистити річку? Екологи кажуть, ще не пізно відновити Либідь, вивести її з колектора і вздовж ріки замість промзони розбити парк.
Тому що приклад того ж Дунаю і того ж Рейну, і інших річок Європи, які ще в 70-ті роки також були забруднені, вони вже зараз ідеально чисті річки. Тому що міська влада зрозуміла, це є прямий обов'язок чиновника дбати про якість води, про зелені насадження і про те, щоб сміття прибиралося від будинків. Це є прямий їх обов'язок, це головне завдання чиновників.
Ще одне питання, про яке кричать і плачуть екологи – це збереження совських ставків. Ми ще можемо їх врятувати, зупинивши будівництво чергового торговельного центру на Совських ставках.
Зараз ще роботи там не ведуться, але ставки мають бути засипані, і поверх них з'явиться такий продовгуватий, схожий на слимака торгівельний комплекс.
Багато киян уже купують воду в супермаркетах, боячись пити її з крану. Ще трохи, і ми будемо ніби у фантастичному кіно, так само купувати чисте повітря. Бо зараз ситуація така. Половина всіх зелених зон Києва вже не зелені зони. Вони вже віддані комусь під забудову. Екологи, які все ще стоять на сторожі зеленого міста з чистим повітрям, кажуть, що зараз триває вичікування. Що буде після виборів? Хто буде при владі? Якщо все буде як раніше, відразу після виборів половина зелених зон Києва перетвориться на будмайданчики.